Усім привіт! З вами Аліна, і ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про те, як починаю бізнес виробництва м'яких меблів в Україні з нуля. Впевнена, що усі стартапери-початківці проходять такий етап, коли до бажаної цілі ще йти йти, а супутні проблеми накопичуються і вони є терміновими до вирішення. Зараз така ситуація, що фінанси співають романси, багато перевитрат, інфляція, матеріали подорожчали і попереду оренда власної виставкової точки. Усі дивани з попередніх відео ми поки що не продаємо, вони слугуватимуть вітринними товарами. І у цей момент до нас звернувся кум з проханням зробити будівельний вагончик на дачу, бо багато майстрів хлопців позабирали на війну. Багато грошей ми з нього, звичайно, не візьмемо, але вистачить, щоб перекрити певні витрати і купити новий компресор, бо наш згорів. І поїхали ми купляти метал, ціни на який також зросли. Труба профільна 50 на 50, 1,8 товщина, зараз коштує 115 гривень погонний метр, і це нам ще пощастило, бо нова металобаза таким чином намагається залучити чим більше нових клієнтів, наробити клієнтську базу. І кому цікаво, доставка 3 кілометри обійшлась нам 700 гривень. Розробка та порізка металу зайняла пристойно часу, але паралельно ми займалися нашою новою моделлю ліжка. Вона вже майже готова, ось такий був прототип. Але проблема постала з матрасом, не знали, чи шити матраси самими по собівартості, чи нехай кожен сам собі купляє, який йому хочеться, або бере вже наявний. Купити залізну рамку в магазині меблевої фурнітури буде по собівартості те ж саме, що й купити хороший матрас, але з кокосовою стружкою всередині, з незалежними пружинними блоками, з поролоном 28 марки, але з дерев'яною рамкою. Дехто ще додає латекс, той, що в машинах, але перевірено на індивідуальному замовленні, що його краще використовувати для сидячих місць, а не спальних. Тому, думаю, у нас буде вибір. Хто хоче свій матрас, будь ласка, залізна рамка і купуйте той, який хочете. Або готовий хороший матрас для тих, хто бажає відразу купити комплектом, поставити і спати. Ще вилізло багато нюансів, але про них уже в наступному відео. І для чого я це знімаю, щоб ви не думали, що я закинула канал або перестала знімати. Просто не все йде так, як хотілося би.
Думаю, ми зараз знаходимося у тому періоді, коли багато хто кидає справу, махає рукою і закривається. Доводиться розпилюватись на дві роботи, і матеріалу ні там, ні там не вистачає, щоб зробити повноцінне довге відео. На три роботи, бо ще ввечері 3-4 години ведеш уроки, енергетично розмовляєш активно із людьми. Це також по-своєму дозволяє перекрити певні витрати, от як заміна дисплею, бо телефон перестав добре працювати. Тому покупка мікрофону поки що відкладається. Я перепрошую за звук, але зараз він не є пріоритетністю. А ще ламається машина. От прям все разом. Молодість то йде, я не жаліюся, але <laughs> це щось закруто. У мене вже немає часу там жениха знайти. І городи починаються, <laughs> треба їздити допомагати. Загалом ось це все воно давить на нервову систему і треба просто обнулитися. Тому зараз ви побачите попередньо відзнятий матеріал про те, як я влаштовую собі вихідні одного дня, коли треба швидко та результативно відновитися. Приємного перегляду!